Сьогодні у Луцьку зібрались представники громад, народні депутати та посадовці, аби спільно обговорити важливі для регіону питання. Засідання Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад відбулося за головуванням начальника обласної військової адміністрації Івана Рудницького.
Подумати і з головою комітету, і з
Я хочу подякувати за те, що справді конгрес став тією платформою, де відбувається обмін думками і, власне, обговорюються найактуальніші питання, які потребують негайного вирішення і реалізації в житті.
Одним із головних акцентів стала підготовка області до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років та посилення енергетичної незалежності громад. Йшлося про необхідність розширення повноважень місцевої влади, щоб громади могли швидше створювати власні джерела енергії, зокрема когенераційні установки чи біоенергетичні об'єкти.
В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду було проведено підготовку котелень, випробування двохсот дев'яноста чотирьох кілометрів та заміну шести і одного кілометра теплових мереж у двотрубному обчисленні. Також здійснена комплексна підготовка житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Відповідно до завдання з підготовки створено запас палива для сталого проходження осінньо-зимового періоду, зокрема вугілля, дров, дерев'яної щепи та пелетів. В області з метою належної координації дій усіх ключових служб функціонує регіональний штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років та його сталого проходження. Першочергове забезпечення теплопостачання лікувальних установ, закладів дошкільної та середньої освіти, будинків інтернатів для громадян, для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю.
Також учасники підтримали пропозицію порушити на державному рівні питання видалення зелених насаджень за межами населених пунктів. Нині ця процедура законодавчо не врегульована, що створює труднощі для громад. Голова Камінь-Каширщини підняв питання врегулювання співпраці з Д П «Ліси України», які ускладнюють закупівлю дров.
Така проблема у нас є взаємовідносин, напевно, з Д П «Ліси України». Ми вже третій раз по галузі освіти на два з половиною мільйона проводимо тендер. Дзвонимо до них, просимо взяти участь, і кожного разу вони беруть участь. В свою чергу приходять до них, від них постійно листи. Беріть тільки участь в Д П «Ліси України», закуповуйте для соціальної сфери, для всіх закупляти е, дрова паливні. І в нас є така проблема, тому що, наприклад, тим самим сім'ям загиблим і сім'ям безвісті зниклим у нас, наприклад, підприємці виграють Старовижви, а якщо вже говорити, що в Камінь-Каширську нема дров, то що про інші регіони, якби е, цю співпрацю з ними якось покращити, бо ми звертаємося, дзвонимо на прямі телефони, дзвонимо до, хто, до тих, хто за це відповідає кожного разу, то ми не можемо вивести таку кількість складометрів, то, то ми не можемо підписати договір. І вже третій раз цей договір, ну, тендер оголошуємо. Така проблема є.
Я доручаю, щоб на понеділкову нараду на десять нуль нуль був запрошений керівник підприємства Д П «Ліси України» міжрегіонального, де Він підготовився про проблемні питання, а також в частині того, щоб підприємство виходило на торги і займалося реалізацією дров.
Ще одне важливе питання – житло для внутрішньо переміщених осіб. Місцеве самоврядування ініціює підтримку з держбюджету для будівництва багатоквартирних будинків, адже відновлення старого житлового фонду неефективне. Окремо під час зустрічі говорили про захист прав дітей, розвиток сімейних форм виховання та створення безпечного середовища для кожної дитини. Йшлося про необхідність ефективної роботи з усиновленням, підтримки прийомних родин та введення реєстру депортованих і примусово переміщених дітей.
Було піднято дуже важливе питання – це питання забезпечення прав дитини виховуватися в сім'ях. І це дійсно є важливим, тому що на сьогоднішній день Україна висловила свою, своє бачення – це євроінтеграція. І ми повинні йти разом з іншими нашими партнерами, країнами Євросоюзу, якраз у забезпеченні прав дитини. Забезпечення того, що дійсно діти повинні знаходитися в сім'ях, але не в спеціальних закладах. Діти мають мати свої права, і держава, регіональні органи влади, а також громади мають їм в цьому сприяти і допомагати, і їх підтримати. На території Волинської області є гарна комунікація і гарне співпрацювання між обласною військовою адміністрацією, обласною радою, а також всіма громадами і головами громад. Сьогоднішній конгрес це показав, тому що дійсно були обговорені дуже важливі питання. Це і підготовка області до осінньо-зимового періоду, це бюджет області і бюджет кожної громади, і вирішення дійсно пріоритетних завдань, які стоять на сьогоднішній день перед регіоном.
Крім цього, було оновлено склад делегації від Волинської області для участі в найближчому засіданні Конгресу при президентові України.
В підсилення того, що ми обговорювали, я думаю, що ми проведемо зустрічі з прем'єр-міністром як народні депутати, для того, щоб відповідно питання, які передали нам голови громад, військова адміністрація, озвучити і перед прем'єр-міністром. І по можливості ми будемо працювати над тим, щоб в бюджет країни внести ті видатки, які сьогодні є нагальні для підтримки і освітян, і позашкілля. Тому цей процес буде розвиватися. Я думаю, що на рівні області будуть проходити слухання бюджетні, що щорічно проходять. Тому, я думаю, під час цього ми зможемо додаткові надходження взяти із державного бюджету і, відповідно, працювати над оптимізацією тих надходжень, які сьогодні є в Волинській області.
Учасники наголосили, у нинішніх умовах війни ефективна взаємодія державної влади та місцевого самоврядування є запорукою стійкості регіонів, відновлення економіки і безпеки громад. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.